Питаю, скільки виводів на зарядку буде на павер, якщо робити. Скільки треба, стільки зробив?
Чотири.
Чотири?
Ну, чотири U S B, одне Lightning, одне Type-C, одне micro U S B. Ой, які ти питання знаходиш інтересні. Одна штука упс, один тример за двісті вісімдесят вісім. Поняв. Сам упс і тример. Тример.
Тример. Блін, не видно нічого, бляха.
Упс. Кабель запасний до упса. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять.
шістсот дев'яносто гривень. Пачка SvitloE.
Мені чорну пленку надо. А чоловік, який мені писав за чорну пленку, треба його знайти. Я в нього куплю.
Так, я так понимаю, тример за двісті п'ятдесят шість.
І щось. Акумулятор чотириста тридцять два.
Це ремонт, це ремонт.
Ага, ну людина оплатила.
Ось о. Ми йому ремонтували машинку і це.
Ага.
Накладна йому є?
Нема ще.
А так зроби. А я думаю, що таке, що нема накладної? Ящик наготовлений, щоб уже відправляти, а накладної нема. Ми йому ремонтували машинку. Я йому загальну суму порахував. Ще зарядне йому і акумулятор там.
Ага, це така штука.
Одна штука ліхтар Videx нуль сорок п'ять зет.
Так.
Поняв, це той, що з лінзою. Хух, як жарко, а кондішн не закрутить.
Він не включений.
А, так, нуль сорок п'ять зет есть. Готово. Так, раз. Так, два. Раз, два. Ліхтар відкрили, глянули. Ліхтар есть, есть. Ліхтар працює, лінза зводиться. Так, ліхтар працює як однорежимний. Датчик руху. Раз. Раз, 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 раз. Хорошо, все працює, все працює. Зарядка, шнурок в комплекті. Все в комплекті.
Вес який ставить?
А, то чотири постав. Хватить. Так. Там у нього нелегке повернення. Ми ремонти обично легким поверненням повертаємо.
Без поняття.
Ну, на основанні накладної. Як у тебе. Приходний касовий ордер, розходний касовий ордер. На основанні накладної, яка їхала до нас, ми робимо возвратну накладну на адресу контрагента. Називається легке повернення. Нової почти. Якщо договорялися там, або в переписці Т Т Н, по якій приїхав до нас він. Поняли? Так, ліхтар є, це є. Можеш у новій почті забити його фамілію або номер телефона у входящих, щоб знайти накладну, по якій він нам відправив. А?
Так би й сразу.
Коли? Зразу.
Так. Оце, мабуть, доступно легке повернення пише.
Ну да.
Адреса ж його.
Два кілограми там по суті.
Ну, значить, пойдет. Він в цьому ящику присилав, в цьому і поїде.
Ага.
Якщо цей ящик оцінювали два кіла, значить так і буде.
Причина повернення.
А? А, не підходить розмір, ще щось вибери. Ну, типа ти куп...
Часткове повернення. Інша причина ні.
Що? А, не підійшов. Колір або розмір. Да. Це сама основна причина. Просто не підійшов, ти плаття в когось заказувала, ще щось. Це ти типа продав, возвращаєш продавцю, який купив її, продав тобі її. Коротше, в одну сторону можна зекономити доставку. Чого б її не зекономити?
Поняла.
На. Е...
Там оцінка, правда, п'ятсот гривень, ну то нічого страшного.
Оце треба оформити оці три акумулятори.
Ага.
Накладу і тоді акумулятори мені віддати, щоб я запакував. Це Настя робила. Тут що? Тут що? Колонка під реалізацію просто подарунок. три кіла, факт. нуль двадцять п'ять зараз не поїде.
Це оте, що дітям
Я понял.
подарунок.
А Настя сказала, що ти навіть накладу не зробила. Вона сьогодні дивилася і сказала, що не, не, не роблено навіть накладну.
Як це?
Я не знаю. Це Настя дивилася.
Підожди, так тебе ж в руках ця накладна ж є.
Ну ось у Вані причеплено. Так це я добрався сюди, я до сюди не добирався ж до цього. Одна штука сонячна панель, ю ес бі, дві лампочки, одна лампочка, е, колонка Хавіт. Ось о, Настя зробила накладну, а ну-ка.
Колонка під реалізацію.
Вона зробила друга.
Так а нафіга вона робила ще одну, якщо була накладна зроблена?
Я не знаю. Я не знаю.
Це дві накладних, виходить, тепер зроблено.
Тоді оцю, значить, удали, хай ця буде. Тут ти три кіла поставила, вона поставила двадцять.
А там двадцять.
Да.
А що двадцять аж?
Це отака колонка.
Ну, я ж тебе тоді питала, скільки вес ставить.
двадцять ці колонки.
Коротше, цю анулірувати.
Да.
Так, оце те, що машинка. Махинка.
А, оце з ремонтом.
Да, да.
З детською машинкою. Хорошо. Детська машинка, тут у нас ми б могли зробити перемичку, мотор здох. Мотор дохлий, так що ремонту не підлягає. Так, так. Так, цю машинку упакували, цю упакували. Зараз наповнителя трохи дали.
А на ті накладні який номер?
На який?
На оті другій.
сорок п'ять вісімдесят вісім.
Ні, не та.
Ну, отій другій з чим?
З колонкою.
Оце вона сорок п'ять вісімдесят вісім. Що ні?
Ні, бо я просто бачу, що тут є удалена.
Ось.
Через що я питаю. Я оцю помітила на удалення. Оцю. Що я робила.
Ну, я понял. Ту мені отдаси, ні?
На.
Так, а де вона в нас? О, ось вона, ось вона. Ось вона де. Оце вона. Вона і запакована тут. Тут, в принципі, все і запаковано в ній, наскільки я пам'ятаю. Тут весь комплект. Насчет зарядки не помню. Сейчас проверю, чи зарядка є. Так, е, два мікрофона, пульта, ремінець, оце все. Е, не бачу тільки зарядки.
Так.
А я не бачу зарядки до неї. Поняв. Щас зарядка. Зарядка десь тут була, ось Хавіт. Бачиш, надпись Хавіт. Оце одна і зарядка. Да. Хавіт на два мікрофони. Есть.
Тому яку ви акумулятори ставив? За оці три.